Кожен знає не зло, а що перемагає. Добре! Та боротьба добра зі злом триває діти вже давно. Той, хто казок багато знає, про це чудово пам'ятає. Отож запрошуємо, будь ласка, розпочинаємо нашу казку. співав Соловей. Його пісня була прекрасна. Він знав, що її люблять люди і тому спогоджену поглядав на шибині сам. І всі звеселяють. Жу. Жук старий і волохатий раптом вилетів за хати. Вас вітаю, любі друзі. Побував я в полі. Oui. Помовчав і відповідь таку він дав. Світ без нас не обійдеться, місце кожному знайдеться. Ти не вмієш, так, як я, так, як ти не вмію я. Соловейко засміявся. На саду дівчинка сиділа, жук з соловейком підлетіли і питають обидва. Розсуди такі слова. Хто між нами важливіший? Хто із нас потрібен більше? більше? Хай будуть соловей і жук. Як же можна без жука і без співу солов'як? και το Кожен світі місце має, все навколо звеселяє.